Параграф шістнадцять. Так, шістсот вісімдесят сім. Як зміниться радіус кола, якщо довжину кола збільшили, збільшити в три рази? Значить, довжина кола у нас знаходиться за формулою два пі ар. Якщо довжина збільшиться в три рази, то і радіус також збільшиться в три рази. А якщо зменшити довжину кола в два рази, то і радіус зменшиться в два рази. Так, наступна вправа шістсот дев'яносто. Значить, як зміниться радіус круга, якщо його площу збільшити або зменшити? Значить, радіус, е, площа знаходиться за формулою пі ар в квадраті. Значить, тут уже буде трошки інакше, тому що r в другому степені. Так, тому, якщо радіус круга, значить, якщо площа збільшиться в чотири рази, то відповідно радіус може збільшитися лише в два рази. А якщо зменшити в дев'ять разів площу, то відповідно це ж від цього квадрата все залежить, зменшиться радіус в три рази. Так, продовжуємо. Номер шістсот дев'яносто три. Круг поділено на десять рівних секторів. Знайдіть кут сектора. Значить, сума всіх секторів кутів там или як триста шістдесят градусів у кола. А секторів у нас рівних десять, тому ділимо, отримуємо тридцять шість градусів кут кожного з секторів. Наступна вправа шістсот дев'яносто п'ять. Яка площа круга, якщо довжина кола дорівнює вісім пі сантиметрів? І так, довжина кола S, о, довжина у нас Довжина це два пі р. І вона дорівнює вісім пі. вісім помножене на пі. Так от. Значить, ми можемо звідси побачити, записати. вісім це що таке у нас? Це два помножити на чотири. От, звідси видно, що r дорівнює чотири. Значить, якщо r дорівнює чотири сантиметри, а нам треба знайти площу круга. Площа круга знаходиться, це пі r в квадраті. Значить, пі помножити на чотири в квадраті. Це буде дорівнювати шістнадцять пі сантиметрів у квадраті. Це є відповідь. Наступна вправа шістсот дев'яносто сім. Яка довжина кола, якщо площа круга дорівнює п'ятдесят? Значить, і так, площа круга пі р в квадраті дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сантиметри в квадраті. Значить, щоб дізнатися, звідси ми можемо знайти, це ж у нас добуток π на r в квадраті. Значить, якщо добуток π на r, то щоб знайти невідомий множник, хоча б один, ми знаємо, чому дорівнює π. Це три цілих чотирнадцять сотих. Значить, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто r в квадраті буде дорівнювати п'ятдесят цілих двадцять чотири поділити на три цілих чотирнадцять сотих. Значить, і якщо це поділити, то ми отримаємо шістнадцять. От, а звідси випливає, що r дорівнює чотири. Значить, а нам треба знайти довжину кола. А довжина кола знаходиться за цією от формулою, тому ми пишемо c дорівнює два помножити на π помножити на r дорівнює вісім пі. Ну, или можна помножити на три цілих чотирнадцять, а тут вісім на три цілих чотирнадцять, скільки вийде. Ну, так навіть красивіше. Продовжуємо далі. Вправа сімсот два. Діаметр колеса дорівнює Діаметр колеса дорівнює нуль цілих вісім десятих метра, вісімдесят сантиметрів. Скільки повних обертів зробить колесо, якщо автомобіль пройде сто п'ятдесят кілометрів? Сказали нам, що пі, щоб ми вважали, буде приблизно три, три, коротше. Так, а відстань всю, яку проїде. Відстань — це не площа круга, це відстань, значить це сто п'ятдесят кілометрів. Так. Значить, нам треба знайти а, довжину колеса. Щоб знайти довжину колеса, треба, значить, а, по формулі два пі ар, а діаметр це є два помножити на r. Тому множимо довжину колеса, знаходимо, значить, нуль вісім помножити на три. Це буде дві цілих чотири десятих метра довжина. Це значить один раз, один оберт, да? Це довжина колеса. Колеса. Один оберт. А тепер, щоб дізнатися, скільки таких обертів необхідно зробити, значить, необхідно поділити відстань, але, ну, думаю, тут же ж в метрах, значить, тут треба перевести в метри, значить, сто п'ятдесят тисяч. Значить, наступна дія, це в нас буде сто п'ятдесят тисяч, ми ділимо на дві цілих чотири десятих. Значить, ну, якщо поділити, то ми отримаємо шістсот двадцять п'ять тисяч. А це буде шістсот двадцять п'ять раз колесо виконає оберт. Значить, шістсот двадцять п'ять обертів. Да? Обертів. Що нас і запитувалось. Значить, наступна вправа, остання в цьому параграфі, сімсот чотири. Знайдіть кути секторів круга, якщо вони відносяться як. Ну, ми такі вже рівняння складали. Це три ікс плюс чотири ікс плюс, вони ж рівні всім, п'ять ікс, тобто рівні в них частинки, оці вони відносяться, а в сумі триста шістдесят. Значить, якщо так, то порахуємо, буде дванадцять ікс дорівнює триста шістдесят, х дорівнює триста шістдесят ділимо на дванадцять, це по По три беремо, наскільки я розумію. тридцять. Так. Це х тридцять. І тому, щоб дізнатися, нас запитують задачі, знайдіть кути секторів. Значить, ми, щоб знайти перший, три помножити на тридцять, це дев'яносто. Другий чотири помножити на тридцять, це сто двадцять. І третій це п'ять помножити на тридцять, це сто п'ятдесят. Отакі сектори, кути секторів ми отримали.